Запоріжці. На окупованих територіях нашого краю рашисти проводять свої псевдореферендуми. Причому у своїх пропагандистських смітниках вони пишуть, що наші люди начебто охоче голосують за приєднання до Оркостану. Та усі ми знаємо, що українцям не потрібні ніякі референдуми і ніяка Росія. І тому колаборанти разом з озброєними рашистами ходять по домівках та примушують людей ставити галочки в їх недобюлетенях. У Запорізької міської ради є чітка позиція. Проведення псевдореферендумів на території нашого козацького краю є абсолютно незаконним. Вони суперечать і міжнародним правовим нормам, і Конституції України, і європейським цінностям, і більше того, вони є проявом цинічної неповаги до суверенітету, цілісності та непорушності кордонів нашої країни. Ми разом з депутатами Запорізької міської ради вже підготували проект звернення до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства іноземних справ, Європарламенту та Ради безпеки ООН про невизнання проведених референдумів та їхніх результатів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Ми всі знаємо, що це наш дім, і це наша земля, і це наша Україна. Єдина і неподільна. І ми обов'язково будемо боротися за її цілісність. Ми зараз віримо в наших воїнів і в те, що все буде Україна. Зараз у кожного свій фронт. А разом ми обов'язково переможемо. Тихої усім ночі.